Вітаю, це Roxolana, і сьогодні я хочу привітати вас, шановні захисники і захисниці, з вашим професійним святом, з Днем Національної гвардії України. В першу чергу хочеться подякувати вам за вашу таку складну і сумлінну працю і побажати, нехай у вас буде завжди дуже багато здоров'я, нехай воно вас не підводить, нехай у вас буде багато сміливості, мужності і нехай вас завжди оберігає Бог. Дуже сподіваюся, що найближчим часом ми з вами зустрінемося і скажемо один одному такі довгоочікувані, такі бажані для кожного українця слова «Перемога України». Тож бережіть себе, вітаю вас зі святом і міцно, міцно кожного обіймаю. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Слава Україні! Вітаю з Днем Національної гвардії. Ми непереможні, ми українці, і ми дивуємо весь світ, так що так тримати, неодмінно переможемо. Слава Україні! Усіх обійняв.
Для мене є великою честю зараз записати для вас це відео з привітанням з вашим днем. Ви вписали свої імена золотими буквами в книгу історії нашої країни і нашої нації. Ви гордість, ви слава, ви честь. На вас рівняються всі. Дякую вам уклінно. Обіцяю, що тут, хто в тилу, ми будемо робити кожного дня і робимо кожного дня все і навіть більше з того, аби не підвести вас і аби хоча б трішки дорівнювати тій честі, яку маєте ви, і тим справам, які робите зараз ви для України, для наших майбутніх поколінь. Я дякую щиро вам, я обіймаю кожного з вас, я цілую вас просто в серце. Дякую вам, хлопці і дівчата, честь, слава вам і слава Україні!
Всім привіт, я Ivan Navi. Вітаю воїнів з Днем Національної гвардії України. Хочеться подякувати вам за те, що бороните нашу культуру, наші землі, наші цінності. Велика шана і поклін вам. Зі святом! Слава Україні!
Я вітаю вас із професійним святом. Я уклінно дякую за захист України та українців. Я бажаю кожному із вас в серці сили, наснаги та віри. Все буде Україна, ми переможемо.
Привіт, на зв'язку гурт «Авіатор».
Вітаємо з вашим професійним святом.
Нехай ангели-охоронці вас оберігають. Здоров'я вам міцного, вашим сім'ям бережіть себе.
Дякуємо за чин, дякуємо за службу. Слава Україні!